Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Продовжуємо знайомство з правами дитини. Ви вже знаєте, що діти, як і дорослі, мають свої права. Пам'ятаєте, що для дітей все найкраще для того, щоб вони добре росли і розвивалися. Отже, пригадаємо права, які ви вже знаєте. Перше право на життя, друге право на ім'я, третє право – це сім'я, а четверте – на любов, п'яте право – будь здоров, шосте право на навчання, сьоме вже на харчування, а на дружбу восьме право – з ким я хочу, з ким цікаво. Право дев'яте на гру і відпочинок. Ну а десяте зовсім просте, бо дитина – це святе. Сьогодні, любі друзі, ми ознайомимося з правом на відпочинок. Ви знаєте, що існують робочі і вихідні дні. Робочі дні – це дні, коли люди працюють, йдуть на роботу. А у вихідні дні люди відпочивають, на роботу не ходять. Так само, як і ви. З понеділка по п'ятницю ви займаєтесь, виконуєте різні завдання, дізнаєтесь щось нове та цікаве, переглядаючи навчальні відео, а в суботу та неділю, вихідні дні, всі відпочивають. Адже відпочивати повинна кожна людина, бо без відпочинку люди втомлюються і навіть можуть захворіти. То що ж таке відпочинок? Відпочинок або дозвілля – це проведення вільного часу задля відновлення нашого організму, щоб він прийшов у нормальний стан і людина знов була працездатна, могла виконувати свою роботу. Відпочинок потрібен людям кожного дня. То як же люди відпочивають? Наприклад, діти. Дітям потрібен денний сон, прогулянки на свіжому повітрі, а ввечері спокійні ігри або читання книжок. У вихідні дні можна відпочивати всією сім'єю. Відпочивати можна по-різному. Із задоволенням відвідати виставу в театрі, сходити в кіно, завітати в розважальний центр на атракціони або в ігрову кімнату. А можна просто відпочити в сімейному колі.
Діти, погляньте на малюнок і скажіть одним словом, кого ви бачите? Так, це сім'я. Всі зібралися у вітальні після робочого дня. Кожен має право на відпочинок і кожен займається своєю улюбленою справою. Бабуся в'яже, дідусь дивиться телевізор, тато читає газету, діти граються. А матуся спостерігає за грою дітей. Всі члени сім'ї спілкуються і не заважають один одному, тому що поважають і люблять своїх рідних. Отже, любі друзі, пригадайте, для чого треба відпочивати? Правильно, щоб відновити свої сили задля нового дня, бути здоровим, веселим та вправним.